Разом із ходом війни Росії проти України тактика країн постійно змінюється як в обороні, так і в наступі. За словами російського військового аналітика Яна Матвієва, росіяни чимало запозичили в української армії.
Очень похожим образом они проводят свои удары, контрудары, когда небольшая группа на там нескольких бронемашинах, там 3-4 бронемашины, плюс 1-2 танка, выезжают на какой-то рубеж, там высаживают вот этот десант небольшой, и, соответственно, эта пехота пытается закрепиться.
В останні місяці українські військові зазначають, що ворог залучає в атаках менше бійців. Однак, на думку українського військового аналітика Євгена Дикого,
Це не тому, що в них змінилась тактика чи вони порозумнішали. Ми спостерігаємо відсутність м'ясних штурмів через дефіцит м'яса.
Крім того, росіяни досі воюють за застарілими методичками, каже Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій.
Ефективність підрозділів, які відповідають за підготовку військ, в радянській школі вимірюється кількістю написаних методичок, а не кількістю якісно підготовлених підрозділів.
Тим часом у районі Роботине Запорізької області війська РФ проводять тактичні контратаки як частину своєї глибокої оборони проти українських наступальних операцій, кажуть фахівці Інституту вивчення війни. На їхню думку, через те, що деякі тактично важливі польові укріплення кілька разів переходили з рук до рук, тактична обстановка на південь від Роботине складна та динамічна. Проте кульмінація біля Роботине та Вербового наближається, вважає військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. У мережі з'явилися відео, як українські солдати перетинають лінію так званих зубів дракона на лінії Суровікіна. Ще й відео, як російський безпілотник бомбить окопи, де до того були військові РФ.
Тобто це означає, що там їх більше немає. Ці окопи приблизно за 1 кілометр на захід від села Вербове.
Незважаючи на жорсткий опір загарбників, ЗСУ продовжують рухатися вперед, підсумував Цаплієнко. У свою чергу Генштаб повідомляє, що окупанти намагаються відновити втрачені позиції в районах Роботине та Вербового, а також безуспішно атакують війська України на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках.